Православна Церква України з перших днів російсько-української війни з дві тисячі чотирнадцятого року і донині залишається із народом, з воїнами на передовій, з медиками у лікарнях, з вимушеними переселенцями у волонтерських центрах. Українська церква є осередком допомоги. Детальніше у сюжеті моєї колеги Маргарити Сопільняк.
До масштабного волонтерського руху та допомоги військовим, їхнім родинам, вимушеним переселенцям та усім, хто потребував підтримки, з перших днів війни долучилася Православна Церква України. Ці два роки повномасштабного вторгнення для української церкви минули з певними викликами, які вдалося подолати, зокрема і перехід на новоюліанський календар з вересня дві тисячі двадцять третього року.
Так я і слухав нашого предстоятеля Помісної православної церкви, блаженнішого владику Єпіфанія, і в цілому, і спілкуючись зі своїми колегами, архієреями з інших областей, і загальна є статистика, що окремо. І ця статистика, що, про що говорить, про що вона свідчить? Що е, ця календарна реформа має великий успіх. Люди, люди хочуть від, відштовхнутися або від, відійти від всього, з чим пов'язана Росія, від всього радянського. Цей перехідний період, а вже сьогодні це вже остаточно закріплено Помісним собором і Архієрейським собором, <clears throat> стверджено і підтримано ще нашою українською державою, і воно сьогодні має великий успіх. І це не тільки календарний, календарна перемога, це перемога наших сердець українських, об'єднаних в одну велику християнську сім'ю та родину.
Храм Різдва Пресвятої Богородиці, що розташований у Дніпрі, є не тільки духовним центром для вірян, але й прихистком для багатьох українців. Церква стала простором, де об'єдналися небайдужі мешканці не лише Дніпра, а й тимчасово окупованих територій. А військові капелани підтримують воїнів і на передовій, і в лікарнях.
З чотирнадцятого року, коли ще не було навіть офіційного капеланського служіння у Збройних силах України, наші священнослужителі на чолі з архієреями нашої церкви, вони завжди відвідували фронт, відвідували наших воїнів, підтримували, підбадьорювали, укріплювали, молилися за них, благословляли них. Тому це однозначно наша місія, це наша підтримка, тому що ми усвідомлюємо, що буде український воїн, буде Україна, буде український воїн, буде український священник, священник Української православної церкви. Тому сьогодні висловлюємо щиру подяку нашим захисникам, нашим воїнам, і у всіх храмах Православної церкви України завжди звучить молитва за наших захисників і за перемогу нашої країни над ворогом. Мені пригадується перші дні повномасштабного вторгнення, коли нам хтось зателефонував із волонтерів і попросив підтримати дітей, які їхали в цей час зі сторони Харкова, діти-сироти з дитячих будинків. Їх тоді було, по-моєму, Порядка трьохсот дітей, які були, це зима, це холод, які були роздіті, голодні і холодні. І це було, я пам'ятаю, недільний день, коли ми звершували божественну літургію в цьому храмі. І на службі я попросив людей, щоб вони долучилися до цієї спільної справи підтримати цих дітей. Ми дякуємо Богові, що я був сам так приємно здивований і дякую Богові за цих таких людей. Вони на протязі, після літургії, на протязі години часу з'їхалася тут велика кількість людей. Вся територія була за, за дві години е, забита всім, і те, що для дітей, і те, що для дорослих. І пізніше ми знаємо, що ми ще певний період часу це розвозили туди, коли, куди це було потрібно, і одяг, і продукти, і ліки, і все, все, що було необхідне. Це і для цих дітей, які їхали, вистачило, і для тих, для місцевих дитячих будинків, і, пам'ятаємо, ну, московська громада зверталася, ми багато машин туди відправляли. І всі, хто зверталися сюди, приходили, отримували цю велику допомогу. Я в цей час церква, саме основне, що вона не була одна, не була сама. Завжди приходили люди, які пропонували свою допомогу. Це віряни Української церкви. Я хочу особливо подякувати нашому меценату Петровському Олександру Володимировичу, Арутюняну Емілю Карленовичу, всіх, всім друзям, які долучилися і зробили таку велику-велику справу підтримки церкви, в першу чергу церкви, яка мала можливість робити такі великі соціальні проекти. Я вдячний благодійному міжнародному фонду «Солідарність» і, зокрема, віце-президенту фонду Іванілові Яні Юрівні, які кожного божого дня разом зі своїми працівниками фонду приїжджали сюди, запитували, що потрібно, ліки, одяг, продукти і так далі. Кожного дня на протязі року часу з нашого храму волонтерська група виїжджала до воїнів в лікарні, в шпиталі привозили гарячу їжу. Цю їжу треба було приготувати. Я вдячний людям, які це готували, і вдячним людям, які привозили ці продукти. Це також наші парафіяни, наші друзі, які займаються фермерським господарством. Вони привозили і м'ясо, і інші продукти, і овочі, все, що ми, все, що було потрібно. І саме основне, що навіть не ми телефонували, а вони самі приходили і запитували, що потрібно для того, щоб підтримати цю велику благодійну справу, справу церкви і справу всіх людей.
Зміцнюємо нашу віру в перемогу, допомагаємо захисникам і захисницям, усім українцям, хто цього потребує. Наша сила в правді і єдності. Ми обов'язково переможемо. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини Д один.